Уяви, ти оточений. Попереду неприступна фортеця, позаду чверть мільйона ворогів. 52 рік до нашої ери. Галлія у вогні повстання, на чолі Верцингеторікс, вождь, чия харизма змусила десятки племен об'єднатися проти Риму. Його останній притулок – місто Алезія. Всередині 80 тисяч галів, зовні – Цезар із 60 тисячами легіонерів. Цезар не штурмує, він оточує Алезію подвійною стіною. Перша – щоб не випустити галів. Друга – щоб відбити армію, яка має прийти на допомогу. І вони приходять. Чверть мільйона воїнів обступають римлян. Тепер легіони в пастці, між двома арміями. Але дисципліна й геній Цезаря перемагають хаос. Гальські штурми розбиваються об римські укріплення. Усередині міста починається голод. І нарешті Верцингеторікс виїжджає з Алезії. Він кидає свою зброю до ніг Цезаря. Так закінчується історія героя, який майже зламав Рим. Хочеш дізнатися ще історії, де одна людина змінює хід війни? Підпишись і не пропустиш.